Старий Новий рік. День Святого Василя. Історія свята, традиції, прикмети. Старий Новий рік припадає на чотирнадцяте січня. Для українців це скоріше не світське, а православне свято. На цю дату в православному календарі припадає День Святого Василя, який має унікальні давні традиції в українській культурі. Історія свята. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році багато країн перейшли зі старого і неточного юліанського календаря на сучасний григоріанський. Різниця між ними становить тринадцять днів. На українських землях ці зміни також вступили в силу. Однак православна церква відмовилася від нововведень і продовжила жити і відзначати свята за старим стилем. Таким чином, в православ'ї всі церковні свята відзначаються на тринадцять днів пізніше сучасної дати. Поряд з таким яскравим та очікуваним святом, як Новий рік, відзначається День Святого Василя. Ще в дохристиянські часи Василь був язичницьким героєм, якого вшановували також чотирнадцятого січня разом з його коханою Маланкою. Однак зараз в цей день ми вшановуємо християнського богослова та єпископа Василя Кесарійського, який присвятив своє життя на славу Господа. Традиції. На День Василя, чотирнадцятого січня, прийнято ходити по домівках рідних, хресних і сусідів, посівати їм поріг зерном. Якщо щедрувати можуть всі, то посівають тільки чоловіки. Посівальник вимовляє посівальний вірш, а господарі будинку за це дають частування або трохи грошей. Вважається, що в цей день першим в будинок повинен увійти чоловік. Також на Старий Новий рік прийнято відвідувати церковну службу. Святий Василій вважається покровителем свиней, тому чотирнадцятого січня на стіл ставлять свинячі страви. Також господині випікають печиво у формі свиней. Дівчата в цей день ворожили на суджених. Тим, хто має плани розпочати нову велику справу, краще брати за неї в перший день року. Це віщує успіх у даній справі. Не обов'язково весь день витрачати на працю. Наприклад, якщо ви хочете придбати власну оселю чи зробити ремонт, то купіть для цього якусь одну деталь або покласти початок плана. Сучасні традиції Старого Нового року. Їжа з сюрпризом. Коли господині готують щедру вечерю, то в їжу можуть покласти невеличкий сюрприз, гудзик або щось інше. Найчастіше такий сюрприз можна знайти в варениках. Хто знайде гудзик, отримає щастя й добру долю на весь наступний рік. Новорічний туризм. На Закарпатті саме на Старий Новий рік влаштовують турпоїздки для всіх охочих. Під час неї є змога відвідувати фестиваль Щедрого вечора, де зберігають автентичні традиції, а також куштувати справжнього закарпатського вина.
Прикмети. Якщо ніч проти Нового року тиха і ясна, буде щасливий рік не тільки для людей, а й для худоби. Якщо сонце весело зійде, весь рік буде щасливим, а особливо добрий буде врожай садовини. Якщо іній рясно вкриває всі дерева, буде врожай на збіжжя. Сніг випаде в цей день, щасливий рік буде.